Цей рік ми присвятили також і європейській інтеграції. Нам вдалося завершити роботу над десятьма ключовими законами, які імплементують угоду про асоціацію в правове поле України. Вони вже в парламенті. Але я не тільки би хотів би зараз сказати про це. Я би хотів щиро подякувати нашим помічникам, а інколи навіть вчителям з Європейського Союзу, які справді допомагають щиро, які справді хочуть, щоб Україна була успішною, реформованою, сучасною. Запрошую до слова керівника Європейського Союзу з питань проектних програм в Україні пана де Грота. А я собі дозволю розкіш побути перекладачем для нашого колеги.
Good evening, uh, ladies and gentlemen, colleagues, Minister. Thank you very much.
Доброго вечора, пані та панове, пане міністре, радий вас тут вітати, дякую.
It has been a very impressive uh, presentation of seeing all these parts of uh, what the Ministry of Infrastructure and the associated uh, institutions, agencies are doing.
Це справді була вражаюча презентація про роботу ту, яку виконує Міністерство інфраструктури, а також агентство, підпорядковане йому.
I've heard very often the word reforms, European integration.
Я дуже часто чув слова реформи, європейська інтеграція.
I think two thousand seventeen was an important year because on the first of September, the E U-Ukrainian Association Agreement came into full force.
Справді, сімнадцятий рік є важливим роком, бо саме першого вересня угода про асоціацію вступила в силу.
A couple of weeks back at the Eastern Partnership Summit, we had the Trans-European uh, Network for Transport being signed.
Декілька тижнів тому на саміті Східноєвропейського партнерства підписано карт, включення України до карти Ті Ен Ті, трансєвропейської мережі доріг, автошляхів та залізничних шляхів України.
Both ideas, agreements that were for some time already in the offing, they came, we were thinking about it.
Багато угод, які розроблялися, вже зараз вступили в силу, і ми думаємо про них.
But the importance of it is because this is what inspires a lot of the modernization.
Але те, що важливо, це надихає на модернізацію, на оновлення.
When it comes to the association agreement, we have the big challenge of forty-eight regulations and directives that some way or the other way need to be integrated into the Ukrainian legislation.
Коли ми говоримо про транспорт, інфраструктуру, на, перед нами стоїть дуже великий виклик, бо сорок чотири регуляції директиви Європейського Союзу повинні бути інтегровані в правове поле України.
And as somebody said today, Minister, it's actually sometimes easier to make a revolution than to do this, uh, integration of legislation.
І як сьогодні хтось сказав, що інколи простіше зробити революцію, аніж забезпечити інтеграцію цих директив в правове поле України.
We're making progress.
Але ми робимо прогрес.
We are working together. We have at the moment eight programs that are supporting the ministry.
Ми працюємо разом. Наразі у нас є вісім програм проектних, які підтримують міністерство.
These programs are in different areas, whether we talk about the basic organization, the planning cycles, whether we talk about the modeling uh, of transport, whether we talk about aspects of road safety, whether we talk about railways, whether we talk about the maritime sector, whether we talk about the aviation, it's all there.
Ці програми, ці проекти знаходяться на різних напрямках і е, стосуються різних сфер. Чи ми говоримо про загальне управління, чи ми говоримо про безпеку дорожню, чи морську індустрію, чи авіацію, чи залізницю, але це все про інфраструктуру.
I think we're very glad to say that we are working across the ministry and the different agencies.
Я дуже щасливий сказати, що ми працюємо як з міністерством, так само з агентствами міністерства, центральним органом виконавчої влади.
There are, in a number of cases, we're talking about twinning arrangements, so there's a direct contact with European counterparts and learning from them, taking over, seeing what is possible and adjusting it into the Ukrainian situation.
Це відбувається як в форматі програмів твінінг, так само і безпосередньо двосторонніх контактів з нашими європейськими експертами, які адаптують європейську реальність до української і навпаки.
But also what is important, I mean, this is what is ongoing, but I think more important is even, we're on the capacity building.
Але що важливо, що ми розбу... роз... розвиваємо спроможність України.
I think I'm extremely proud and that we have achieved there what we are doing at the moment.
Я дуже пишаюся цим і цими досягненнями, над якими ми зараз працюємо.
We're working on the public administration reform, ten ministries to be reformed.
Ми е, займаємося реформою е, державного сектору. Десять міністерств зараз від, е, реформуються.
Ministry of Infrastructure is one of them.
І Міністерство інфраструктури є одним з цих міністерств.
We have been working and we have been providing, we have built a team of the, of the report, reform support team that is working. These are temporary professionals, which we have given an opportunity to work with the ministry to build up the experience.
Перед глобальною реформою державного сектора ми створили так звані офіси з підтримки реформ в, кож... в кожних міністерствах. Вони працюють, вони готують, це тимчасові службовці, але які, власне, займаються реформою, яка зараз імплементується.
But also what is very important here, we are talking about starting up the implementation of the civil service law, the civil service reform. We are recruiting at the moment a new batch of people, some of them from the uh, reform support team, some of them from somewhere else, some fr- from within the ministry. But there is actually a start, a change of professionals.
Але що важливо, ми зараз розробляємо і імплементуємо нову реформу, новий правовий формат для реформи державної служби. Це початок, але він буде успішним.
And we can discuss in a lot of details on this, and we have all our opinions about it. But this is somehow enables, it provides for a turning point in order to get a new professional atmosphere into the ministry.
Ми можемо багато зараз говорити про це, але це саме є тою поворотною точкою, яка забезпечить якісно нове міністерство, якісно новий е, зміст цих міністерств.
It's something that has started in two thousand seventeen, and we are very much looking forward, Minister, to work together hard on this and achieve good results for the new year. Thank you very much.
Це те, що ми почали в сімнадцятому році, і я сподіваюся, буде продовжено в наступному році. Дякую вам.
Thank you.
Thank you.